Сучасні стоматологічні клініки переходять на сімейне обслуговування. Вони розширюють перелік послуг, аби ними могли скористатися усі члени родини. Один із таких – стоматологічний центр «Венеція». Там, окрім гарних посмішок, які пацієнти отримують завдяки надсучасному обладнанню і вмінню лікарів, їм дарують ще й путівку до Венеції.
Путевка разыгрывалась среди постоянных пациентов методом слепой жеребьевки. В этом году розыгрыш состоялся впервые, и очередной розыгрыш будет в январе две тысячи четырнадцатого года.
У центрі намагаються максимально відійти від стереотипів і створити затишну атмосферу, аби клієнти не відчули, що прийшли в медичний заклад, і у них не виникало страху. Самі пацієнти рівнем обслуговування задоволені.
Я давно хожу в этот центр, э, очень все нравится, персонал. э, Ну и так получилось, что вот пришла и сказали, что выиграла. В Венеции никогда не была, поэтому очень приятно получить такую путевку.
У центрі навіть використовують безконтактний метод лікування, тобто не застосовують бормашини. Це особливо зручно для вагітних та лякливих дітей. Окрім того, тут є три де-рентген, завдяки якому можна зробити знімки зубів із їх повним аналізом на комп'ютері для якісної діагностики.